Доброго дня! І з вами я, Альона Сатушкіна, сайт Майстриня. Сьогодні ми з вами виготовимо органайзер гольничок, який буде гарною річчю у кожному домі, у кожній господині. Так, для роботи нам потрібні серветки Фрекен Бок. За основу ми можемо взяти будь-який інший колір. Ось я для прикладу взяла жовтий. Складаємо серветку по принципу орігамі, таким чином, щоб у нас утворився квадрат і всі кутики вільні йшли доверху. Беремо нашу, наше лекало, основу. Основа складається у формі сердечка. Прикладаємо до тупого кінця кутиком. Ось такий у нас має вийти, собі має вийти така деталь. Сколюємо для зручності булавочками та вирізаємо. Для наступного беремо серветки Фрекен Бок іншого кольору. Зверніть увагу, що кутиком ми тепер прикладаємо до сторони гострого кінця серветки. Вирізаємо ще одну деталь, яка йде менше за основу. В результаті у нас повинно отриматись чотири таких сердечка кишеньки. Нам залишається вирізати деталі пташки і можна буде розпочинати роботу. Для цього ми візьмемо залишки серветки, обведемо лекало пташечки. Нам потрібна буде одна деталь. А також крильця. Нам необхідно дві деталі. Форму заданої аплікації ви можете придумати свою. Не обов'язково це може бути пташка, це може бути навіть якась квітка чи ще щось. Ось такі заготовки у нас повинні з вами бути, і приступаємо до роботи. Приколюємо наші кишеньки-заготовки навпроти один одного, при цьому загинаємо верхню частину кишеньки.
Починаючи від кутика, ми пришиваємо швом голка уперед, відступаючи від краю пів сантиметра. При цьому в кінці робимо досить е, гарні закріпки для того, щоб кишенька у нас не відірвалася під час носіння у ній різних речей. Прометавши одну сторону, пришиваємо іншу. Зважте на те, що всі роботи розпочинаємо із кутика кишеньки. Нам залишається тепер прошити верх самої кишеньки. Також від підігнутого краю відступаємо пів сантиметра, робимо закріпку і прошиваємо швом голка вперед. Нитки можна брати, я не сказала раніше, можна брати нитки вишивальні е, синього кольору, наприклад, так як у мене іде кишенька, можете взяти якогось іншого контрастного кольору, але основне, щоб була у вас одна кольорова гама і щоб все це було красиво у роботі. Далі ми прошиваємо наше сердечко посередині, таким чином відокремивши дві його частини. Зважте, що знову ми роботу розпочали із кутика. У кінці робимо закріпку декількома стібками для того, щоб гарно її закріпити. Усе, наша кишенька готова. Аналогічно виконуємо роботу із наступною кишенькою, та, що розташована симетрично. Коли у нас пришиті дві детальки, ми знімаємо е, ті сердечка, які будуть у нас гольничками, для того, щоб виконати аплікацію на лицьовій стороні органайзера. Ось ви бачите, я формую е, пташечку, де її прикріпити, дивлюся, як краще це виконати. І після того, як я її розмістила, це все скріплюємо булавочками, фіксуємо і розпочинаємо нашу роботу. Саме крильце ми будемо пришивати швом голка назад. Для цього я обрала нитки червоного кольору, робимо закріпку і виконуємо шов голка назад, відступаючи від краю десь близько нуль цілих три десятих міліметра. Тут можна використати будь-який шов, ви можете навіть сюди застосувати тамбурний, чи це буде якийсь інший, можливо, ну, можливо, і стебловий, можливо, і петельний. Тут виконуєте шов той, який вам більше подобається.
Виконуючи цей майстер-клас, просто я дію за згодою автора, так як виконував його автор цього майстер-класу. Ось подивіться, будь ласка, уже є в нас пришитих два крильця. Прикріпили ми булавочками нашу пташечку і розпочинаємо приметувати, пришивати, вибачте, саму пташку швом петельним. Я розпочинаю це робити із хвостика, з кутика. Не забуваємо, що на кутиках ми робимо три стібочки, які виходять із однієї точки, для того, щоб було гарне оформлення самого кутика. Нитки ви обираєте також самі, але я вже керуюсь тим, що якщо в мене пташка синя, синього кольору чи голубого, от беремо такої гами і ниточки. Рухаючись по колу, фіксуємо повністю все лекало, усю деталь нашої пташки. Стежимо за тим, щоб стібочки були рівними. Висота стібочка була не більшою нуль цілих п'ять десятих сантиметра. У центрі, там де має бути очко, ми пришиваємо ось такий плоский гудзичок. Для зрачка ми можемо взяти бісеринку і пришити її по центру гудзичка. Таким чином, ось буде як зрачок. Зробить більш таким ідеальним наше очко. Робимо закріпку, гарно фіксуємо і розпочинаємо нашу роботу над самими гольничками. Знову прикріплюємо деталі крою, фіксуємо булавочками і таким ж самим швом голка вперед розпочинаємо від кутика прокладати шов. Не забуваємо відступати від краю пів сантиметра. Зверніть увагу, будь ласка, як розташовані деталі крою. Всі чотири сердечка розташовані від лінії згину близько нуль цілих п'ять десятих сантиметра, для того, щоб органайзер гарно закривався і не заважали деталі одна одній.
Стежимо за тим, щоб стібки були всі однакові, однакової довжини. Відстань між ними також була однакової довжини. Тоді робота вийде охайною і красивою. Не дошиваючи до кінця близько десь чотири-п'ять сантиметрів, ми залишаємо отвір, тканину, голочку залишаємо в тканині і починаємо наповнювати наш гольничок синтепоном. Зважте на те, що вата не досить підходить для такої роботи, тому що голка у вату пролазить досить е, погано. Через те краще купити ось такий шматочок синтепону, ще пригодиться десь, але це буде кращий варіант. Наповнюємо не досить сильно, для того, щоб кишенька закривалася у нас. Гарно розміщуємо синтепон і зафіксуємо булавочку і продовжуємо виконувати шов голка уперед. В кінці робимо, як завжди, закріпку. Аналогічно робимо на іншій стороні. Ось, будь ласка, у нас вийшла ось така вже заготовочка. Нам залишається з вами обметати петельним швом усю основу. Для цього я обрала нитки контрастного кольору, червоного такого, щоб було якесь як оздоблення. І зважте, розпочинаю роботу із кутика. Знову ж таки, на кожному кутику ми робимо три стібки, обов'язково один посерединці, два у бік, які виходять із однієї точки. І продовжуємо роботу по колу. Не забуваємо, висота стібка нуль цілих п'ять десятих сантиметра найбільше. Ось таким чином рухаємось по колу. Коли ми оздобили нашу роботу петельним швом, нам необхідно пришити гудзичок. Ми пришиваємо гудзик поверх пташечки, там буде наша застібка. А тепер складаємо нашу кишеньку таким чином, щоб закрився такий ось вийшов конвертик сердечко. Намічаємо лінію пришиву петельки, формуємо петлю, фіксуємо її на гудзичку, дивимося, якої довжини нам її залишити. Ще раз робимо таку петелечку і починаємо обметувати повітряну петлю петельним швом по колу.
Замість такої петелечки можна, наприклад, зробити повітряну петлю з звичайної атласної стрічки, але при цьому треба було її прошити, потім вільні кінці підшити у сердечко синтепоном, там, де у нас розташований гольничок. Можна зробити застібку також у вигляді кнопок. Тут уже ваша фантазія може бути різною. Можна зробити на зав'язках, також буде такий цікавий варіант. Фіксуємо нашу петельку закріпкою. І ось дивимося, яким чином наш органайзер готовий. Ось гольничок наш по дві сторони, в якому можна тримати булавочки, в іншому голочки. Ось сюди ми можемо покласти, наприклад, різець, катушкові нитки чи вишивальні, маленькі ножнички. Складаємо наш органайзер, застібаємо, і робота наша готова. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі. Придумуйте щось власне, творіть свої вироби. До нових зустрічей!